Коли ти зрозуміла, що хочеш почати свій шлях у Choice?
Е, Я почала користуватися продукцією, але почати свій шлях як повноцінного партнера, який реалізує цю продукцію і доносить цінність продукту іншим, я вирішила, ну, через приблизно рік користування всіма брендами Choice.
Що дав тобі цей бізнес, окрім доходу?
Крім доходу, він дає мені якесь натхнення, можливість розвиватися. Мені дуже подобається а, знімати контент. <laughs> Мені всі кажуть, що я дуже гарно виглядаю в кадрі, і я це також відчуваю, не знаю, можливо, це дасть мені поштовх іще до якихось нових звершень.
Які були страхи на початку, як ти з ними впоралася?
Страх, напевно, такий був, як у всіх, що це не, не буде виходити і взагалі нікому не буде потрібно, нікому не буде цікаво. Розвиток, він завжди йде, долаючи якісь певні страхи, і не долаючи їх, ми нікуди не рухаємося. Ось і все. Потрібно просто пережити це.
Як тобі допомагає команда в щоденному житті?
Команда потрібна для того, щоб ми разом рухалися до нашої спільної мети. Тобто я бачу в них, в тих людях, які мене оточують, підтримку, допомогу. Постійно обговорюємо напрямки майбутнього розвитку, що ще нам не вистачає, і намагаємося знайти родзинку, яка буде нас виділяти на ринку серед інших.
Які три головні зміни відбулися в тобі, відколи ти в цьому бізнесі?
Ой, три головні зміни. Ну, напевно, іще більша впевненість в собі, вміння себе подавати. Ну, я не знаю, чи я в цьому досягла успіху, але я намагаюся <laughs> це зробити. Впевненість в своїх силах більша.